Обласний реабілітаційний центр для людей з інвалідністю у Дніпрі можуть закрити. Валентина, мати вихованиці, дізналась про це тиждень тому. Відповідна інформація з'явилась на сайті облради.
Дуже великі витрати йдуть на цей заклад комунальний, тому йому хочуть закрити. Але на сьогодні у нас нема альтернативи, тобто нам нікуди піти.
Жінка розповідає, в її шестирічної доньки Марії синдром аутичного спектру. 3 роки вони проходять реабілітацію у центрі.
З нею працюють спеціалісти і дефектологи, і логопеди. Вона краще стала розмовляти, вимовляти чіткіше звуки. З нею займається музичний працівник. Вона відчуває вже ритм, вона може повторити якісь ноти.
Над лісом кружляю, що бачила, що чула, зараз розповім.
Олена, мати однієї з вихованиць, розповідає, в разі закриття закладу вимушені йти до вартісних приватних ребцентрів або до інших державних, де є обмеження за віком. Здебільшого там приймають дітей до 9 років. Тому її 33-річна донька Галина не зможе туди потрапити.
Нравится тут.
Що ти хочеш?
Чтоб его не закрыли.
До 18 років ми проходили реабілітацію в основному по санаторіях, а потім все, возраст. Це єдиний заклад, куди ми можемо піти. Тому що пенсія у нас маленька, 3631 гривня, ну, без догляду. І в мене маленька пенсія 3 тисячі. Я зможу на такі гроші лікувати дитину.
Завідувачка навчальної частини центру Наталія розповідає, працюють у 5 напрямках реабілітації, у тому числі вчать дітей та молодь базовим речам, проводять творчі заняття. 22-річний Данило вчиться працювати за комп'ютером.
Ось така ваш, це моє фото, це я, от це я, це я, це, і це, і це. Я, ну, дуже добре, мені це подобається робити.
Заклад почав роботу 10 років тому. Наталія додає, не тільки надають допомогу дітям, а й працюють з їхніми батьками, які нерідко потребують психологічної підтримки. За рік тут проходить реабілітацію понад 300 людей з інвалідністю.
Наш заклад є єдиною державною установою в Дніпропетровській області, який надає комплексну реабілітацію для дітей з особливими потребами і особам з інвалідністю різними нозологіями.
Мати одного з вихованців Олеся розповідає, нещодавно спілкувалися з представниками обласної влади. Їм пообіцяли не закривати заклад.
Ми не дамо його ліквідувати, якщо не буде створений інший заклад з нашими педагогами, ми не збираємось з ними розлучатись. Вони з любов'ю ставляться до наших дітей. Ніхто інший так не зустрічав. Ми багато пройшли і дитсадочків, і реабілітаційних центрів.
Ну, тобто я знаю, про що кажу.
Голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук каже, це питання мали розглянути 27 вересня під час чергової сесії. Додає, перед засіданням збирали профільну комісію та дійшли висновку – переміщати вихованців реабілітаційного центру в інше місце проблематично, тому питання прибрали з порядку денного.
Якщо буде куди їх перемістити у місті Дніпрі, в належні умови і таке інше, це питання буде розглянуто окремо, але вже з думкою батьків, з погодженням батьків.
Микола Лукашук додає, нині закривати центр реабілітації для осіб з інвалідністю не будуть. Його продовжуватимуть фінансувати в повному обсязі. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.